Привіт! Мене звати Ісаєва Луна, і сьогодні я для вас проведу медитацію перед сном. Для того, щоб заспокоїти наші думки, розслабити тіло і увійти в сон розслабленими. Це дуже важливо, бо з тим станом, з яким ми засинаємо, з тим станом ми будемо прокидатись. Тому, щоб відпустити напругу дня, сьогодні ця медитація для вас. Якщо ви це чуєте і ви сьогодні десь йдете, можете просто зберегти цю медитацію і зробити тоді, коли вам буде зручно. Якщо хочете, цю медитацію можна починати робити, коли ви чистите зуби, або перевдягаєтесь і готуєтесь до сну, і потім, засинаючи, лягаючи в ліжечко, дослуховувати цю медитацію, і це вам теж допоможе розслабитись. Сьогодні у нас з вами буде додатковий інструмент, який буде впродовж всієї медитації. Він допоможе вам трошечки змістити акцент з думок на звук, і таким чином ви будете розслаблятись значно більше, і ваш сон буде глибшим. Тому будемо починати. Відчуйте ваше тіло, відчуйте ваш стан, нічого не аналізуючи, а просто спостерігаючи. Проскануйте, як б'ється ваше серце, з якою інтенсивністю ви зараз дихаєте. Можливо, захочеться сповільнити ваше дихання, а можливо, ви відчуєте, що у вас занадто довга затримка. Спробуйте нічого не аналізувати, а просто зробити таке сканування і поспостерігати за своїм тілом, як кіно. І як будете готові, заплющуйте ваші очі і починаємо з вами нашу медитацію. Медитація заспокоєння, не налаштування на сон. Відчуйте ваші стопи, відчуйте ваші ікри, коліна, стегна, Змістіть вашу увагу на животик. Відчуйте, як робиться вдих і видих. Відчуйте ваші ребра, як вони розширяються, коли ви робите вдих, і що відбувається, коли ви робите видих. Відчуйте ваше серце. Відчуйте, як серце качає вашу кров і дає вам життя. Відчуйте вашу грудну клітину, як вона піднімається та опускається. Відчуйте, як ви робите вдих і глибокий видих. Якщо будь-яка думка приходить, зустрічайте і відпускайте її. Наче спостерігаєте, як думки, як хмаринки, приходять і йдуть. Відчуйте ваші плечі. Можливо, захочете їх зараз розправити, змінити трошки положення. Відчуйте ваші лікті.
Відчувайте ваші пальчики. Відчуйте кожен ваш пальчик. Можливо, захочеться розслабити ваші пальчики або змінити навіть положення вашої руки. І ще раз зробіть вдих, комфортний видих. Ви нікуди не поспішаєте, ви вже все встигли. І змістіть увагу на вашу шию. Відчуйте ваше підборіддя, щічки, носик, ваше праве вушко та ліве вушко. Відчуйте ваші брови. Можливо, захочеться розслабити брови. Відчуйте ваше чоло. І відчуйте волосся на вашій шкірі. Зараз ваше тіло розслабляється, і ви входите у свій релаксуючий та відновлюючий сон.
Уві сні ваше тіло зцілюється, оновлюється кожна клітиночка вашого тіла. Ви стаєте здоровіші, спокійніші і відчуваєте контакт з вашим тілом. Тихої тобі ночі і чудового ранку.